Добрий день, малята! Запрошуємо вас до вікторини «В країні яскравих емоцій». На нас сьогодні чекає цікаве випробування, як розпізнати емоції за звуком. Прослухайте повідомлення та покажіть пальчиками, яка емоція, на вашу думку, це говорить. Радість – великий пальчик вгору. Печаль – два пальчики-зайчики. Гнів – плесь у долоньки. Страх – вказівним пальчиком ні-ні-ні.
Власне, тут нам пощастило, бо завдяки цьому ми мали час уявити, яким буде наш новий будинок. Ура! Отже, перша п'ятірка.
3, 2, 1!
Власне, тут нам пощастило, бо завдяки цьому ми мали час уявити, яким буде наш новий будинок. Ура! Отже, перша п'ятірка наших мрій.
І вітання, Сан-Франциско! Ви зіпсували піцу! Спершу ті гавайці, а тепер ви!
3, 2, 1!
І вітання, Сан-Франциско! Ви зіпсували піцу! Спершу ті гавайці, а тепер ви!
О, Райлі любила цей острів, а його не стало. До побачення, дружбо, вітаю самотності.
3, 2, 1!
О, Райлі любила цей острів, а його не стало. До побачення, дружбо, вітаю самотності.
Нащо так робити? Кілкому серце! Я цього не витримаю!
3, 2, 1!
Нащо так робити? Кілкому серце! Я цього не витримаю!
Молодці, малята! Не забудьте поставити лайк, підписатися та пам'ятайте, усі емоції важливі.